Сьогодні я вас познайомлю з алгоритмом Коридор сприятливих обставин. Про що цей алгоритм? Цей алгоритм я використовую напередодні важливих для мене подій. Це може бути поїздка, важлива якась зустріч, це може бути якийсь важливий захід, це може бути навіть так і хірургічне втручання, ін'єкції краси тощо. Для чого взагалі він потрібен? Для того, щоб заплановані вами події відбулися максимально сприятливим для вас чином. Малювати цей алгоритм можна на будь-якому розмірі папера, чи це А4 формат, чи це А5. І той, і той буде працювати ефективно. Головне, щоб не було клітиночок, полосочок і аркуш був чистий. Для нашої роботи знадобиться товстий маркер, знадобиться основний маркер, який ви будете малювати, і тонка ручка, якою ви будете писати тему та активізацію нейронного контуру. Що ж, свою тему я записала, прописала слова, які йшли в мене, і в мене вийшло 32 слова. Їх можна проаналізувати. Я написала на окремому папірці, оскільки тут трошечки аркуш просвітлює, тому я вирішила не ризикувати, щоб у мене було чистенько і красивенько. Ось, тож безпосередньо приступаємо до малювання. Зараз на своєму прикладі покажу такий цікавий лайфхак. Наприклад, ви сумніваєтесь, да, чи встигнете ви намалювати аркуш великий, але не хочете його різати, чи кромсати, чи ще щось. Ви можете намалювати таку начебто уявну рамочку меншого розміру, ну, типу там А5 формату. Я, наприклад, на попередній роботі так робила, тому що я не знала, чи встигну я домалювати, а мені було важливо пропрацювати подію, на яку я використовувала цей алгоритм коридору сприятливих обставин. І ось ви маєте таку штучку. А в нейрографіці розмір паперу не має кордонів. Тобто ви можете докліювати, доліплювати з усіх боків, і у вас буде збільшуватись розмір. Оскільки у нас є конкретна задача, з якою ми працюємо, можемо малювати на цьому і далі видовжити. Покажу, як це відбувається. Отож, є в нас вже тема, є вже актуалізація нейронного контуру. І далі ми починаємо вже на самому аркуші малювати наш коридор. Коридор ми малюємо товстим маркером.
Вигляд в нього має нейрографічної лінії, і він іде з лівого нижнього кута в правий верхній, бажано навіть на розширення, начебто розширяючи наші можливості. Може бути паралельно на звуження, тобто там немає меж, але як варіант правильного, то ну, так, ідеального. Тож в мене є тема, я її запланувала. І на цю тему я малюю коридор благоприятних обставин. Ось він в мене йде. Ось таким чином. Оці наші контури, вони і є захисні для того, щоб мій, наприклад, особистий тут, моя особиста тема відбулася і зазвучала максимально кайфово для мене. Максимально ідеально. Все. Це ми зробили. Моя тема стосується зустрічі з дуже цікавою людиною. Це нове знайомство, але я закладаю там інтересні сенси. Тож, тут коридор, який сприяє моїй зустрічі. Начебто це аркуш, ось він закінчився, щоб вас це не смущало. Да? І за кордонами цього коридору я малюю те, що може якби нарушити, да, заважати цій класній моїй зустрічі. Тобто я малюю трикутники, кружечки, квадратики. Я можу задавати їх, надавати їм сенси, а можу просто розуміти і чи не розуміти, але все те, що заважає. Це, наприклад, там якась завірюха, непогода, якісь там всі таксісти затормозили, там не розчистили дороги, бо попереду у нас морози. Там якісь, я не знаю, повітряні тривоги, сумасшедші ці шахіди і наші сусіди. Ось, все те, що може заважати, воно залишається за кордонами наших меж. Ось, мені достатньо. Видихаємо і починаємо вже працювати безпосередньо всередині нашого коридору. І що ж тут? Тут ви можете позначати, як в нейрографіці є основні фігури, це коло, квадрат, трикутник. Окремо буде ще запис про ці фігури, і я ще вам цікаво розповім, зараз навчаюсь додатково на модулі по цим фігурам, по нейрокомпозиції. Тож, спочатку я малюю фігуру себе.
Себе я малюю максимально гармонійно, це коло. Можна ставити циферки і десь, от як я на чернетці позначила те, що я буду закладати, які сенси тут будуть. І буде цікаво потім дослідити. Можна не закладати, і це все одно у вас залишиться в вашій підсвідомості. Далі я малюю фігуру важливу для мене, для моєї зустрічі, оскільки це буде зустріч офлайн. Це я малюю квадрат, який буде позначати для мене відсутність повітряних тривог і всього, що з цим пов'язано. Далі я малюю знов колом, позначаю моє та людини, з якою зустрічаюсь, класне самопочуття. Класне самопочуття, здоров'я, гарний настрій. Далі я малюю цікаві ідеї. Цікаві ідеї, плани, бачення, які приходять до мене та до моєї гості. Далі я позначаю колом післясмак. Тобто наша зустріч, вона відбувається максимально в приємному задоволенні, в красивому інтер'єрі. А далі мені захотілося намалювати ще таке коло нашої співпраці, колаборації, взаємовигідної співпраці. Ось так. Ось таким чином. Ну, тут можна ще, наприклад, я можу тут колом позначити класну погоду, <laughs> погодні умови, що будуть сприяти нашій зустрічі. Ось так. Далі наповнюємо все нейролініями. Нейролінії, які наче ниточкою пронизують наші фігури. Обов'язково нейролінія ведеться, як ви знаєте, сама не схожа на себе на рівних проміжках часу. Тож вона задає нові нейронні зв'язки. Обов'язково треба поєднувати між собою фігури, а також доєднуватись до широких товстих ліній, щоб це не було бовтання просто всередині, а так, щоб ми дійсно підсилили і цей коридор давав нам можливість використовувати повністю його силу, його вміння. Ну, а далі обов'язково все скруглюємо. Всі перетини скруглюємо максимально ретельно, щоб було гладеньке, красивеньке, щоб наше око начебто пливло по нашому малюнку і ніде не чіплялось всередині.
Все охайненько скругляємо, так, щоб не було гострячків. Можете думати, може в процесі, коли ви будете малювати, хтось прийде вам на думку, про що це, проаналізуйте, до чого там ця людина чи ця подія, про що вона для вас. А взагалі хотіла теж поділитися, я цей алгоритм дуже люблю, він може малюватись дуже швидко, навіть якщо у вас, наприклад, там тільки один маркер і там один олівчик. Але я вважаю, що цей алгоритм класно виручає навіть в тих моментах, коли ви не можете, наприклад, якось впливати на ситуацію, коли хтось з рідних, наприклад, в лікарні чи десь, і ну, це з особистого досвіду також, коли я розумію, що я не можу повпливати, тобто це за моїми межами, але щоб не розтрачувати, да, свою енергію на хвилювання, які і так будуть додатковими і надлишковими, і не сприяють там одужанню, бо я не знаю, як і що, то я малюю. Я малюю, наприклад, там, як я вам казала, да, це медицина таке, болюча тема, ну, як на мене. Тож там може бути класний стан людини, класний, там, я не знаю, там благоприятна вся там обстановочка в медзакладі. Це може бути там класний наркоз, легкий, що людині дуже легко війти, вийти. Це може бути приємний, гарний стан після закінчення процедури. Даже гарний настрій лікаря чи там медсестри, там смачне, якщо там стаціонар, наприклад, да, смачне харчування, то що там, можливо, гарний настрій таксіста чи швидке виклик таксі. Вот. Ну, в общем, все-все-все, що можна. Це дуже класно можна малювати, якщо, наприклад, ви їдете, чи перед, я вважаю взагалі, це перед якимись поїздками, це просто must have, щоб у вас все склалося, бо там багато чинників, на які ви вплинути особисто не можете, але ви можете закласти в цьому малюнку все те, щоб класно, щоб благоприятно, да, дуже склалося в вашому відрядженні, путешествії, мандруванні. Ось таким чином. Скруглили, малюємо далі.
Так, далі вносимо колір. Я буду малювати от такими олівцями. Вони мені дуже полюбилися, бо вони мають, це подаруночок, і вони мають ось такий двосторонній грифель. Їм дуже цікаво малювати в тому сенсі, що коли ти вносиш колір, він начебто перетікає. Можна малювати таким чином, що виділяємо конкретні фігури. Вот, все одно ми не замикаємо, а виводимо далі трошки колір за контури. А також пам'ятаємо головне правило внесення кольору. Це коли ми заповнюємо дві і більше ячеєчок близь стоячих, близь лежачих на малюнку. Ось. Ви можете надати кольорам сенс, який для вас там, про що там, про легкість, про текучість, да, там, про говорливість, як в мене, от, наприклад, синім я побачила, я малюю зараз свій кружечок, там, де позначила я себе. І синій для мене це про потоковість, про голос, про проявленість через слово, через голосові м'язи. Ось тут я хочу таким сиреньким, наче мудрість, да, і фундаментальність підкреслити оцього квадратика. Такий сіренько-чорненький. Кольори можуть накладатись один на одний. Головне, щоб не було різких рисочок, тобто ми намагаємось відійти від якихось різких рисок, щоб в нас було м'якеньке, красивеньке. Вот. Але красиво накладається такою дрібненькою штриховочкою між собою. І виділяємо, можемо, на півтон, тон, накладаючи між собою кольори один на один. Дуже красиво виходить, коли заповнюєш кольором невеличкий малюнок, не так втомлюєшся, як на великому алгоритмі, але він начебто оживає. Це дуже приємний момент, ну, особливо для мене. Оцей трикутничок з ідеями, з якимись цікавинками я позначаю червоним. Це додає, як і завжди, червоний – це про якусь дію, про активність, і ще й трикутник, і це додає ще більше такої активізації, да, цього мого бажання. Ось таким чином. Обов'язково для себе думайте, воно може одразу не прийти, але те, що ви закладаєте, воно потім буде розкриватись в вашому малюнку. Дуже цікаво. Ну, а з малюнка, ну, відповідно, життя.
Ось цей такий в мене красивий фіолет, сиренєвий, да, бусковий, який намішав в себе декілька кольорів. Також, коли ви скруглили на малюночку все, всі перетини вивели, у вас могли з'явитись нові такі напівкола, які можна теж виділяти як нові якісь незрозумілі зараз ресурси, але як ресурси, які, можна сказати, як подарунок, да? Тобто це додаткові можливості, про які ви зараз ще не здогадуєтесь, але вони є. За правилами внесення кольору також 80% пропонують зафарбовувати, а десь близько 20% можуть бути незафарбованими. Незафарбованими і начебто, на мій погляд, тоді малюнок начебто як дихає. Тобто є ось ця вільні пусті білі клітиночки, які начебто наповнені воздухом, тобто повітрям, яке ви ще не знаєте, про що воно, але воно є. Вот. І ще такий момент, я не пам'ятаю, що. Тож етап внесення кольору ми завершили. Ну, я завершила на своєму малюночку, ви вносите так, як ви бажаєте. І я бачу, що, наприклад, ось тут в мене як звузилось і потім пішло на розширення. І якщо що, я можу потім домалювати ще по бажанню якісь фігури, які я захочу побачити після нашої зустрічі. Зараз ми можемо внести за бажанням лінії поля, які подібні до захисних, але всередині. Якщо ви бажаєте ще більше додати сили вашому малюнку. Я спочатку не хотіла, а потім дивлюсь, що в мене виникло бажання, і я цю лінію поля малюю частково по нейролініях, які вже є. Обов'язково при внесенні, лінія поля буде такої ж товщини, тобто це широка лінія, достатньо така значима. І всі перетини, які вона створює на малюнку, обов'язково знов треба скруглити.
Так, ну що, я провела лінію, скруглила все. І тепер ми повинні обрати на своєму малюнку, саме в коридорі сприятливих обставин, фігуру фіксації, саме те, що ви хотіли б зафіксувати в результаті вашої події. Я особисто хочу зафіксувати в себе оцю якусь інтересну співпрацю. Можна фіксувати вже фігуру, яка є, а можна створити прям нове, ось мені щось захотілося збільшити це коло. Можна збільшити чи намалювати взагалі нову фігуру, того результату, який ви очікуєте отримати в вашому коридорі сприятливих обставин. І знов скруглюємо, як завжди. А ще отримувала запитання від дівчат, які зі мною працювали, з приводу того, що тут так багато того зайвого, але воно ж на картинці, воно заважає. Ні, воно не заважає. Чому? Тому що ми його залишаємо поза межами, це по-перше. А по-друге, ми не проводимо нейролінії, тобто ми не активізуємо, ми не даємо цьому добро. Тобто воно начебто якась муха за чужим вікном, яка до нас так і не долетіла. Ось таким чином ми вичищаємо свій простір для того, щоб нам було цікавіше і гарніше. Таким чином. Після того, як вже скруглила, мені хочеться ще трошечки додати акценту на цю фігуру, виділити її кольором. І ваш малюнок готов, ваша робота завершена. Бажано її повісити перед очима, повісити, покласти, так, щоб ви її бачили десь приблизно хоча б там добу, дві. Може, десь ви забажаєте зробити ще скруглення, може, десь ви забажаєте ще позначити, як я вам і сказала, ресурсики на картиночці. А може, прийдуть ще якісь ідеї. І пам'ятайте головне, жоден малюнок не замінить дії. Тобто це як програма, яку ви забажали вдосконалити. Але щоб вона відбулась, треба дії. Тож бажаю вам класних ідей, бажаю вам суперрезультативних зустрічей, бажаю, щоб відбувалось так, як буде на користь вам. І підписуйтесь, пишіть в коментарях, якщо потрібно щось додатково вияснити, щось уточнити. Я відповім і буду ділитися з вами наступними алгоритмами в інших своїх відео. Па-па і хай щастить!